Марія, привіт.
Привіт.
Ти представляєш «Крихку пам'ять» сьогодні без режисера, без Ігоря Іванка. Як тобі взагалі з цим?
Взагалі, я була б щаслива, якщо б ми могли представити фільм Сараєво повною командою, тому що працювала над фільмом більше 5 років. Ігор почав у 2017 році, я доєдналася у 2018-му, потім Саша Братищенко, потім Ігор Косенко, наш режисер монтажу, Каріна Рижевська. Ну, тобто і далі, далі, далі розросталася наша команда. І, звісно, за інших обставин було б чудово, якби найбільш повна група могла б бути присутньою на наших показах, тому що тут в Сараєво в нас регіональна прем'єра. Ми намагалися зібрати розширену групу в Кракові на світовій прем'єрі, але да, навіть представляючи фільм одною, я вважаю, що це дуже важливий момент, і я рада, що у нас було цікаве Q&A з публікою. Не дуже довге, але все одно цікаве, і да, я рада, що я маю таку можливість.
Чому Ігоря нема?
Є багато причин, <laughs> насправді. Я, певне, так, типу, завуальовано відповім, що в нього була можливість бути на британській прем'єрі в Шеффілді, в Кракові, на світовій прем'єрі в Польщі. І насправді зараз ми всі знаємо, що виїзд чоловіків з України – це складне питання. Наприклад, на жаль, да, не всі можуть, і це достатньо довгі процедури інколи.
Не всі можуть.
От, і теж дуже жаль, що наш режисер монтажу Ігор Косенко так і не бачив фільм з глядачем. Тому я думаю, що я надіюся, що кожен з членів команди ще поїздить по фестивалях і зможе представити фільм. Але інколи бюрократичні перепони, особиста зайнятість і багато інших факторів просто співпадають. І так вийшло тут.
В титрах ти зазначена як співавторка, як продюсерка. Якою твоя була роль, який твій внесок в цю картину?
Офіційно ми це називаємо co-writer і creative producer. Це значить те, що я мала певний креативний вплив, творчий вплив на фільм. Я мала можливість побути з історією на певному більш такому метарівні. Тобто я, оскільки я не залучена в історію як Ігор, тому що Ігор є і режисером, і персонажем фільму, і це фільм про його родину, про його дідуся. Я могла мати трошки більше дистанції. І також я будувала стратегію фільму, тобто ті міжнародні івенти, які ми відвідували, ті індустрійні платформи, пітчинги, подачі на фонди, це теж була моя робота. І я була дуже рада працювати в гарній зв'язці з Сашею Братищенко, продюсеркою фільму теж з української сторони. І ми маємо дуже класного словацького копродюсера Петера Керекеша, дуже досвідченого Режисера і продюсера також. Тому у нас була хороша команда, і ми намагалися разом доєднатися до того, щоб <laughs> створити «Крихку пам'ять» як цікавий фільм як вдома, так і для міжнародної аудиторії.
Знаєш, для мене українська програма тут це дуже потужний виклик, я скрізь плачу, майже скрізь. І на «Крихкій пам'яті» я теж плакала. Але це зроблено дуже елегантно. Немає оцього завалювання, немає відчуття, що ви намагаєтеся витиснути сльозу. Чи була у вас така спокуса? Чи ви якось відстежували, щоб не давити сильно на почуття, а все ж таки тримати оцю свою лінію?
Насправді це дуже хороше питання, тому що завжди був баланс між тим, який суспільний рівень ми намагаємося підняти, бо в фільмі йдеться також і про нашу загальну пам'ять, пам'ять кіно, пам'ять нашого культурного здобутку України, як в складі Радянського Союзу, так і після, з часів незалежності. Але також це і особиста історія, до якої ми, як глядачі, під'єднуємося та емпатуємо. Тому я думаю, що дуже важливим було для команди фільму зробити такий баланс сцен, в якому ми не тільки дізнаємось щось, да, тому що інколи документальне кіно так сприймає, що я маю про щось дізнатися. Для нас це був важливий пласт, але це ніколи не було інформативним фільмом. Ми намагалися зробити весь цей меседж про цензуру під час виробництва радянського кіно на Одеській кіностудії і так далі. Але через призму особистого досвіду діда Ігоря, Леоніда Бурлаки. І ми хотіли познайомити людей з дідом. Я його називаю навіть дідом, тому що він певним метафоричним чином став нашим дідом. І я була присутньою на виставці, яка є також в фільмі, не буду <laughs> спойлерити, але я побачила діда Ігоря тоді вперше вживу, і я теж плакала, тому що я знала його вже дуже добре з матеріалу. Я знала дуже багато всього про його життя, і нарешті я побачила його вживу. І мене це дуже розчулило. І ми хотіли зробити так, щоб глядач опинився в позиції Ігоря і разом з ним переживав цю певну втрату.
Як ми зрозуміли вже навіть з нашої розмови, «Крихка пам'ять» – це не про війну, але лише напряму не про війну. Вона опосередковано про війну, про відвоювання зараз нашого права на пам'ять і взагалі нашої пам'яті. Але це той контекст, який зрозуміють українські глядачі-глядачки і, напевно, що не дуже розуміють іноземці. Чи ти так не вважаєш і чи думаєш, що, власне, ось цей меседж, оце повідомлення, оці сенси вам вдалося передати саме для іноземного глядача?
Насправді, от я зараз згадую і думаю про нашу сесію Q&A, питання-відповіді на фестивалі в Шеффілді в Британії. І дуже цікаво, що нам задавали питання саме про те, як в нас зберігаються плівки в Україні. Дуже нагальне на сьогодні питання з питанням Довженко центру, наприклад. Бо ми намагалися передати якісь речі з контексту створення радянського кіно і потім кіно часів незалежності як культурний пласт, до якого теж люди під'єднуються, знаючи, що, наприклад, ті самі, те, про що ми наголошуємо кожен раз, представляючи фільм Culture Cuts, да, тобто зменшення фінансування культури в багатьох країнах, це ж теж, на жаль, нагальне питання. І інколи ми маємо, звісно, трошки доповнювати зараз, додавати контексту, як саме ми позиціонуємо цей фільм зараз в контексті часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І я розумію, що так, звісно, трошки інколи треба модулювати подачу фільму, але ми маємо надію, що наш фестивальний шлях все ж таки притягує до фільму людей з критичним мисленням і зацікавленістю також в культурі в широкому сенсі слова.
Про що питали тут у Сараєво у форматі ці питання в відповіді після перегляду?
Було також питання, звісно, про плівки, про те, куди вони потрапили і як так сталося, що вони зберігалися в не дуже хорошому стані і неприйнятному.
В неприйнятному стані.
<laughs> Да? Я не буду вже дипломатичною в цьому сенсі. Але я думаю, що дуже важливо теж, що локальна публіка, у нас, на жаль, було дуже пізно Q&A, майже об 11 вечора, і наша програмерка документального конкурсу тут Рада Шешич теж задала хороше питання про те, як, звісно, відчуває себе дідусь Ігоря зараз. От, і, на жаль, як багато людей, які переживають вже останні стадії хвороби Альцгеймера, він не дивився фільм і питали про те, чи дивився він фільм. Ось.
Дякую тобі. Дякую за роботу і за розмову.
Будь ласка.
Дякую.
Дякую.